Доброго дня, компанія Build Ukraine. Показуємо вам ще один наш зданий об'єкт у місті Києві, виконаний з благоустроєм навколо. Стойкий квадрат, полка триста на сто. Об'єкт зроблений з можливістю прибудови другого поверху. Місце під рекламу композитні панелі. Всередині плита десять сантиметрів, армована, залита бетоном, плитка на полу, армстронг, потолок, розводка. Об'єкт робився під ключ повністю. Ось так от виглядає. Звертайтеся, будемо раді допомогти та побудувати вам також якийсь об'єкт комерційний.